Пам'ять про письменників, які загинули під час повномасштабного російського вторгнення. У Державному університеті імені Драгоманова в рамках тижня поезії провели мистецький вечір «Біла книга української літератури». Актори Народного студентського театру «Вавилон» згадали чотирнадцять українських митців, які загинули під час російської агресії, та зачитали їхню поезію. Зокрема, Володимира Вакуленка, Вікторії Амеліної, Максима Кривцова та інших.
Завдання нашого літературного вечора полягає в тому, щоб залишити не просто пам'ять про цих людей, а щоб створити відповідну культуру спілкування з їхніми текстами і їхніми особистостями. Бо, власне, нашим мотто нашого літературного вечора є теза Володимира Вернадського про те, що якщо з життя іде геній або талановита людина, скільки б талановитих людей і геніїв не з'являлося у певної нації, вона не зможе компенсувати втрату отого одного, бо з ним іде цілий світ.
Це важливо просто тому, що зараз повторюється, знаєте, нібито цикл розстріляного відродження, про який говорила Вікторія Амеліна. Вона теж буде представлена сьогодні на вечорі. Важливо нам, щоб, як говорив Максим, в країні, за яку вони боролися і в якій вони жили, і для якої вони творили культуру свою, хрести на могилах проросли нарешті фіалками і не були забуті імена.